Хотілося б ще звернути увагу на те, що нам треба тісніше працювати все-таки з громадськими радами. Я знаю, що ці громадські ради були створені, ну, мабуть, принаймні років 5 назад, якщо не 6, так? І в свій час я можу самокритично <laughs> назвати своє прізвище, бо очолювала цю громадську раду. І, вибачте мене, я більше працювала в напрямку громадської організації своєї роботи, аніж тієї громадської ради. Вона більше існувала на папері. Так що треба, щоб ці громадські ради були дійсно тими помічниками, тими, як кажуть, ну, зв'язуючим звіном, може, по-українськи зараз не знайшла кращого слова сказати, який буде знову ж таки втілювати ідеї наших і задовольняти потреби нашого населення. А саме через громаду, через оці контакти і взаємозв'язок громади із органами місцевого самоврядування, з місцевою владою ми можемо вирішити ці питання, ну, будемо казати, досить успішно. Проект цікавий. Я вбачаю, що в цьому проекті будуть, звичайно, не один раз задаватися питання, як працювати, як приблизити, як краще. Знову ж таки, ми починали теж колись з нічого, з нового, але знайшли, відшукали через соціологічні опитування, через різні напрямки роботи саме те необхідне, що потрібно нашому населенню. І коли ти працюєш на запит населення, у тебе чи нам більше довіряють, нам більше, ми маємо і задоволення від цієї роботи, і, звичайно, результат тоді набагато кращий. Я хочу побажати успіхів проекту. Думаю, що ми ось такою дружною бригадою, яка тут сидить, і при підтримці обласної державної адміністрації, громадської ради зможемо досягти певних успіхів і результатів в цьому проєкті. Дякую.
Дай Боже, дякую.